Відповідно до пункту двісті дев'яносто вісім один чотири Податкового кодексу України, суб'єкт господарювання може прийняти рішення про перехід на спрощену систему оподаткування шляхом подання відповідної заяви при переході з першого січня дві тисячі двадцять третього року, граничний термін подання заяви шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. При переході на єдиний податок треба виконати наступні умови. Бізнес має відповідати вимогам роботи на вибраній групі єдиного податку, а саме не перевищувати ліміти щодо кількості працівників, обсягу доходу за попередній календарний рік. Також кведи повинні бути дозволені при спрощеній системі оподаткування згідно пункту двісті дев'яносто один чотири Пе Ка У. На день подання заяви не має бути заборгованості з податків, Пе Де Ф О, військового збору, Є С В або непогашених штрафів і пені згідно пункту двісті дев'яносто один п'ять вісім Податкового кодексу України. Форма заяви затверджена наказом Міністерства фінансів України від шістнадцятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року за номером триста вісім. А хочете мати доступ до всіх необхідних для роботи шаблонів і зразків документів? Команда Seminar точка ком зібрала справжню бібліотеку на бухгалтерській відеоплатформі номер один, яка налічує вже понад дві тисячі документів, актів, довіреностей, договорів, заяв, документів для звітності, наказів та інших важливих файлів. Хто з вас теж хоче безлімітно завантажувати шаблони та зразки? Треба приєднатися до платформи. Переходьте за посиланням в описі та оформлюйте передплату вже зараз. Розглянемо приклад заповнення при переході фізичною особою-підприємцем з загальної системи оподаткування на спрощену систему податку другої групи. При заповненні заяви необхідно поставити позначку у полі навпроти «Реєстрація. Перехід». У полі один вказати назву податкової інспекції, у якій перебуває ФОП на обліку. У полі два робимо позначку, що суб'єкт відноситься до фізичної особи-підприємця, вказуємо податковий номер. У полі три повні дані суб'єкта господарювання. З нашого прикладу це прізвище, ім'я по батькові ФОП. У полі чотири вносимо інформацію про податкову адресу. При заповненні поля п'ять підстави подання заяви у пункті п'ять один зазначаємо дату переходу Перше число першого місяця кварталу, наступного за кварталом подання заяви. Вказуємо перше січня дві тисячі двадцять третього року. У полі п'ять один один обираємо ставку єдиного податку для першої або другої групи, для третьої з додаванням відмітки із реєстрацією П Д В, без реєстрації П Д В. Заповнюємо розмір відсотків до розміру мінімальної заробітної плати двадцять відсотків та вказуємо другу групу. Поля п'ять два, п'ять три, п'ять чотири та п'ять п'ять не заповнюємо. У полі шість вказуємо конкретну адресу здійснення господарської діяльності. Якщо місць декілька, то наводимо всі адреси, вносимо інформацію щодо коду К А Т У, території, назву області, району, населеного пункту, вулиці, індексу. У полі сім зазначаємо кількість найманих працівників на дату переходу на спрощену систему. На другій групі максимальна кількість десять працівників. При цьому не враховуємо найманих працівників, які перебувають у відпустці у зв'язку з вагітністю та пологами та у відпустці по догляду за дитиною до досягнення нею передбаченого законодавством віку, а також працівників, призваних на військову службу під час мобілізації на особливий період, пункт двісті дев'яносто один чотири один Податкового кодексу України. У полі вісім перелічуємо види діяльності згідно з класифікацією видів економічної діяльності Д К нуль нуль дев'ять дві тисячі десять. В заяві зазначають лише перелік видів діяльності, на які не встановлено заборону для платників спрощеної системи. Зверніть увагу, діяльність по незареєстрованому коду КВЕД загрожує втратою права перебування на спрощеній системі та сплати єдиного податку за підвищеною ставкою п'ятнадцять відсотків. У полі дев'ять робимо позначку про відсутність податкового боргу. У полі десять вносимо прописом обсяг доходу за попередній календарний рік. У полі одинадцять робимо позначку про подання розрахунку. До поданої заяви додається розрахунок доходу за попередній календарний рік, який визначається відповідно до статті двісті дев'яносто два Податкового кодексу. У полях один, два, три дублюємо інформацію з заяви. У полі чотири вказуємо відомості про державну реєстрацію протягом календарного року. При переході на спрощену систему оподаткування до розрахунку доходу за попередній календарний рік включається вся сума доходу, отриманого такою особою в результаті впровадження господарської діяльності за цей рік, відповідно пункту двісті дев'яносто вісім один чотири Податкового кодексу.
У разі прийняття ФОП рішення про застосування спрощеної системи оподаткування з першого січня наступного року дохід за попередній календарний рік, що передує року переходу на спрощену систему оподаткування, визначається на момент подання заяви із врахуванням запланованої суми отримання доходу за період, що залишився до кінця року після подання заяви. У полі п'ять вказуємо доходи, отримані суб'єктом господарювання за попередній рік. Тобто в нашому випадку вказуємо суму доходу за дві тисячі двадцять другий рік із запланованим доходом до кінця року. Загальна сума отриманих доходів відповідає обсягу доходу за попередній календарний рік у полі десять заяви і не повинна перевищувати ліміт для обраної групи єдиного податку. Заповнюйте звітність та документацію легко і без помилок з бухгалтерською відеоплатформою номер один. В рубриці «Документи» є всі необхідні для роботи шаблони і зразки у форматах пі ді еф та Word для зручності і можливості редагування. Просто беріть, заповнюйте свої дані та використовуйте в роботі. В описі до відео є посилання для оформлення передплати зі знижкою. Хапайте її вже зараз! Підписуйтесь на наш YouTube канал, сторінки у Facebook та Instagram і будьте серед найкращих!